Всім привіт! Це Таня зі Львова. Я починаю огляд з кінця теплиці цього разу. Все так само фітофтора, так само помідори червоніють, червоніють, такі от всякі, всякі, всякі. Дрібне, дещо є файне. В основному таке. Ну так, суто поїсти. Не скажу, що в мене помідори цього року такі, що збирати ящиками, як я це робила завжди і в минулі роки. Тут взагалі якісь вон, фузаріозне увядання чи що. Повністю рослина вся зав'яла. Отаке дрібне все. Ну, але червоніє, дещо поїсти є. Тут же і огірок розрісся при вході. О, бачите, вон там вхід. І отак огірок розрісся. Це одна рослина. Сорт Аристократ. Ще до сих пір він мені дає огірки. Так. О, бачите, як. До речі, вже є павутинний кліщ. О, бачите, чорні цяточки. Перець. Ледве-ледве червоніє. Але перець хороший, он який. Великий. От моя рука. От такий перець. Але в основному він зелений. В основному, отой, що білий, я збирала вже і салати робили Барбі. І фарширувала, і от він наростає, він вже скоро буде зі мною ростом. От. Лайлак Бел починає червоніти. В принципі, його можна вже зривати в такому виді. І бачу, є пуплики, може ще щось встигне нарости. Хоча б до технічної стиглості. Так само і тут. Я знизу зняла, отут знизу зняла два перця. І подивіться, вже тут наростає. Досить добре наросло. Це Геркулес і ось це також Геркулес. Треба знімати вже. Хай наростає зверху.
Ну, так виглядає моя тепличка зелена. Немає часу мені займатися, не було. От, я вам не говорила, я займаюся волонтерством. І у мене було два ярмарки благодійних і фестивалі благодійні. Збір коштів був на ЗСУ. І мені потрібно було поєднувати і дачу, город, бульбу копати, і кошти збирати. Ой, отаке. Але нічого, і це ми переживемо. До речі, чудо землі. Подивіться, що робиться з тим чудом землі. Він чим вище, тим він чудить більше. Три кісточки. Це вже вище того, що я зірвала. Далі ще вище. Три. Отакі. Далі отаке чудернацьке щось народило, натворило. І ось такий великий томатик. Ось такий. Чудить. Чудо землі чудить. Так, сливка велика. Ну, не є сливка велика, вона. То таки навіть не сливка, а як більше на серце схоже. Ну, але називається сливка велика. Так, це що? Це мільйонер. Мільйонер чим вище, тим більше. А, до речі, дивіться, огірок знайшла. Опа. Так. Отут така китиця непогана. Отаке. Огірок. Хай росте. Добре. Буду збирати те, що виросло, те, що достигло. А вам добра і миру. Всім па-па.